Вітання! Зараз я покажу, як саме я добираю петлі до підрізу. Отже, дивіться, коли ви пров'язали передню полочку і вам потрібно зараз ось тут буде приєднувати ще одну частину, спинку, до прикладу. Між деталями переду і спини у вас сформувалась пройма, і тут вам потрібно добрати петель, по опису у нас іде чотири петлі для підрізу. Отже, ось ваша робоча нитка, ви закінчили ряд. Як це роблю я? Ось ниточка висить. Зверніть увагу на ось так просто. Накручую на палець трошки. Вільний край ось тут він. Я думаю, вам має бути добре видно, як виглядає нитка. І тепер спицею ось так по пальцю з-під низу до гори. Просто оп. Бачите, як вона виглядає? Просто така затяжечка. Супер туго їх робити не треба, але підтягувати, щоб були плотненько. Це я добрала одну петлю, нам потрібно чотири. Друга, розділилась нитка, третя і четверта. Спиця гостра знов потрапила в саму ниточку. І четверта. Все. Отже, ви добрали свої петлі до підрізу, ось ваша робоча нитка, це ваш перед, передня полочка, підріз ви зробили, і тепер ви вже перезняли на спиці, на спицю з ниточки перезняли деталь спинки і надалі пров'язуєте ряд. Тобто дивитесь за логікою візерунку. Тобто тут дві лицьові вже пров'язані. Зараз тут має бути виворітня, кромочна також заходить в полотно. Тобто, якщо тут зараз має в'язатись виворітня, отже кромка має в'язатись лицьовою. Ви продовжуєте, об'єднуючи полотно, в'яжете лицьовою, виворітньою і надалі за візерунком. Ось так. В наступному ряду так само за візерункою, за логікою візерунку ви будете пров'язувати надалі ряд.